Вітаю вас у майстерні "Фенікс", де ваш велосипед отримає нове життя. Сьогодні у нас дитячий китайський велосипед з коробки. Покажу вам його всі особливості. Дивіться далі у відео. Переднє колесо має великий люфт. Погано зібрано, будемо перебирати. Колесо нове, тільки з коробки, а вісь втулки вже гнута. Така якість металу. Як я казав в одному з своїх попередніх відео, такі колеса не є надійними. Якість матеріалу така, що коли обід тріскає, його вже неможливо відремонтувати. На дитячих велосипедах ще більш-менш припустимо використовувати такі литі колеса. Але на дорослих велосипедах, тобто діаметр коліс 24 дюйми та вище, використання таких ободів не рекомендовано. Якість китайських інженерів та зварювальників. Переднє колесо. Супорт або каліпер максимально зрушений у бік колеса. Колодка максимально зсунута також у бік колеса. Крім того, що супорт стоїть криво, він ще занадто близько до лівої ноги виделки. В цьому винен цей перехідник. Так китайці соусно зварюють. На жаль. Будемо якось виправляти. Вдалося зробити переднє гальмо. Виправлено кріплення. Також був вирівняний ротор, бо він був гнутий. Колесо обертається добре, гальмо працює добре. І якщо на передньому колесі гальмо ще можна було налаштувати, так як кріплення металеве, то заднє гальмо кріпиться до пластикової рами. І якось його налаштувати неможливо. Воно також не суосно відносно ротора. Гальмо налаштоване, більш-менш гальмує, але це китаєць, ідеал зробити неможливо. Не знаю, чи на камеру видно, але підшипники рульової мають металеву стружку. Треба чистити, змащувати та збирати заново.
Jamendo.com.